Вибори на 183-му округу у Херсоні почалися бурхливо. Починаючи з 7.30, ще до початку роботи дільниць і до 10 ранку нарахували аж 15 повідомлень про мінування у Херсоні, Білозерці та Комишанах. На виборчій дільниці у школі номер 57, що на острові, люди стоять перед зачиненими дверима, роздратовані та обурені і чітко розуміють, що це розіграна провокація.
Целую ночь они, получается, дежурили, правильно?
Так точно.
Как могли заминировать?
Произошло сообщение по телефону. Это может быть ложное сообщение. Это на 99%, что это ложное сообщение. Даже человек здесь не...
Ну, понятно, но почему вы нас не пускаете?
Но нам надо отреагировать на это сообщение.
Скажите, пожалуйста, вот здесь даже заминировано, там же люди сидят, надо же их вывести, что ж там сидят? Так пустите нас, пусть проголосуют.
Там самоуправством уже занимаются.
Бред какой-то, самоуправством занимается.
Так там что, камикадзе сидят, да? Что это за проблемы такие создаете?
В домах отключены лифты, специально отключили в этот день лифты, чтобы люди не спускались, не могли подняться и спуститься.
Оперативно на виклик виборців відреагували активісти «Батьківщини».
Люди получили бюллетени, члены комиссии, несут за них персональную ответственность. Они рассчитывали на то, что всю ночь милиция охраняла и все в порядке находится на избирательных участках. В 8:05 приходят правоохранительные органы после того, как розданы бюллетени членам комиссии на руки, останавливают работу и говорят, что сейчас все должны выйти, должны остаться только какие-то для них понятные люди, которые будут этими бюллетенями делать неизвестно что. Правоохранительные органы сегодня жестко включены в систему фальсификации выборов под представителей власти. Это сегодня происходит по всему городу.
Правоохоронці не поспішали відновлювати роботу дільниці і почали пускати людей лише після значного тиску з боку виборців.
Не, ну это вообще беспредел.
Да кто там заминировал? Все охраняли ночью. Как можно заминировать?
Давайте пойдем.
Стоит. Это уже.
Пойдем просто и посмотрим, как с нами власть поступает. Мы хотим проголосовать. Попробуем. Давайте людей больше соберем и зайдем.
Заходить надо. Спасибо. Сорванные выборы.
За законом робота дільниці не повинна припинятися ні в якому разі, адже бюлетені, залишені без нагляду, найкоротший шлях до фальсифікацій. На дільниці в 57-й школі з ситуації вийшли, запечатавши урни з бюлетенями. Потім їх відкрили під пильним оком спостерігачів. Наскільки надійним є такий спосіб, важко сказати, але обирати не доводиться. Псевдомінування. Поки на найбільших за чисельністю виборчих дільницях тривав цей хаос, у цей час, наприклад, у 105-й виправній колонії для малолітніх в'язнів о 10:15 ранку вже усі 250 виборців проголосували.
Ще один сумнівний момент був зафіксований у Комишанах. Невідомі добродії організували підвіз людей на виборчу дільницю. Хто і чому змінив маршрут рейсового автобусу, водій робить вигляд, що не знає, посилаючись на диспетчера.
Вы из компании Life Auto?
Автолайф, да.
Автолайф, да? А кто нанял автобус для выборов?
Ой, я даже не знаю. Диспетчер сказала,
Диспетчер сказала, Вы едете здесь, потом поселок Геологов, а потом на участок на Мешкова, да?
а кто Да.
Люди з обуренням ставляться до запитання, хто організував підвіз, та захищають анонімного благодійника.
Неужели это так интересно?
Вы спросите, как без этого автобуса с двумя пересадками туда людям добираться?
И вниз бабушкам идти пешком.
Пожилого возраста. Вы сначала этот вопрос спросите. Здесь просто людям сделали возможность нормально добраться на выборы, чтобы они состоялись, понимаете?
Зібравши виборців по селу, благодійний автобус привіз їх на виборчу дільницю номер 650-721, де усі пасажири дружньо та спокійно пішли голосувати. Насправді ж, за законом підвіз на дільниці – це щонайменше надання безоплатних послуг, точніше підкуп виборців та незаконна агітація всередині автобусів.